Готуємо шакшуку. Я готовий. Погнали. Наріжемо цибулю. Нарізаємо цибулю. За цим часник. Часник. За ним халапеню або інший гострий перець. Окей. Виказали жопка найгостріша. <плес> Зберись, ти ж, мужик. Потім перець не гострий. Звичайний. Томати обов'язкову все. Нарізаємо томати. Тепер гріємо пательню з оливковою олією. Закидаємо часник. Пательня, оливкова олія. Часник. В нього цибулю, гострий перець, не гострий перець. Цибуля гострий перець. Посмажимо все це разом. А зараз томати багато томатів. Додаємо томати. Длили води і присмачуємо. Додаємо трохи води. Пластівці чілі. Пластівці чілі. Кумин. Кумин. Солодка паприка. Солодка паприка. А цукор. Цукор. Сіль. Сіль. Далі вибиваємо два яйця. Хочу 3 яйця. Зробимо вигляд. Що ви цього не бачили. Зараз всю цю спокусу лимоном. Не знаю навіщо, але поливаємо то все лимоном. Звісно ж, по всьому столу оленів Я також додав кунжутну пасту тахінь і пасту тахіні. Далі запашна оливкова олія. ще трохи оливкової олії зверху. Кінза обіч і все. А от кінзи тут не буде. Беремо бейгл і давайте тестувати. Що я можу сказати? Це настільки добре, що можна, я просто поїм, а ви подивитися. Mm. Готовий назвати цю страву. Виходь за мене, кацурін, бо воно того варте. Щоб ви розуміли, наскільки це смачно, я зупинився тільки коли доїхав.